Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Висловлювання Христа на початку. Глава третя. Переможний цар сидить на своєму славному престолі. Він звершив відкуплення та привів увесь свій народ до явлення в славі. Він тримає Всесвіт у своїх руках і своєю божественною мудрістю та могутністю він збудував і зміцнив Сіон. Своєю величчю він судить грішний світ. Він виніс присуд усім націям і всім народам, і землі, і морям, і всім живим істотам у них, а також тим, хто п'яний від вина розпусти. Бог неодмінно розсудить їх, і Він неодмінно розгнівається на них. І в цьому відкриється велич Бога, чий присуд миттєвий і виноситься без затримки. Вогонь його гніву неодмінно спопелить їхні жахливі злочини, і будь-якої миті їх спіткає нещастя. Вони не знатимуть виходу й не матимуть де сховатися. Вони ридатимуть і скреготітимуть зубами, і вони накличуть на себе знищення. Переможні сини, улюбленці Бога, неодмінно залишаться в Сіоні, щоб ніколи його не покинути. Численні народи уважно слухатимуть його голос, ретельно стежитимуть за його діями, і звуки їхньої хвали ніколи не стихнуть. Явився єдиний правдивий Бог. У душі ми будемо певні щодо нього та слідуватимемо за ним по п'ятах. Ми щосили кидатимемося вперед і більше не вагатимемося. Перед нами розгортається кінець світу. Належне церковне життя, а також люди, справи й об'єкти, які нас оточують, уже зараз посилюють наше навчання. Поспішаймо повернути собі наші серця, що так люблять світ. Поспішаймо повернути собі наше видіння, що таке затьмарене.
Стримаймо наші кроки, щоб не переступити меж. Закриймо наші уста, щоб ми могли ходити в Божому Слові й більше не оспорювати власні здобутки та втрати. О, відпустіть її, вашу жадібну прихильність до мирського світу та до багатства. О, звільніться від неї, вашої чіпкої прихильності до чоловіків, дочок і синів. О, відверніться від них, ваших поглядів і упереджень. О, прокиньтеся! Часу мало. Подивіться вгору. Подивіться вгору зсередини духа й дозвольте Богу взяти контроль на себе. Що б не сталося, не станьте, як та дружина Лота. Як жалюгідно бути відкинутими. Справді, як жалюгідно. О, пробудіться!